行くぞ。
Усім привітики! Сьогодні продовжую сюжетне завдання «Історія учителя Ішікави». Звуки чавкання.
この 弓 があれば菰 田でも。
Такий лук міг би допомогти під комодою.
良き弓だが、戦を決めるのは人だ。
Це хороший лук, та перемога здобувається воїнами, а не
武具 では ない。
蒙古の兵 器は火を 吹くのですぞ。
зброєю. Ви не бачили вогняну зброю монголів, і вони все ще не виграли.
戦い はこれからよ。
Форт Накаяма.
中山砦だ。
お弟子殿 がいればよいが。
Сподіваюся, ваша учениця всередині. Ми матимемо кращий вид на їхній захист звідти.
上からな ら備えが よく見えよ
От звідки повалене дерево, прям з краю гори. От звідки.
う。うん、こ の辺りがよかろう。
Ця точка ідеальна. Я знайду шлях всередину і відкрию ворота, а потім ми
私 が入って門を 開けます。あと は共に。
せいてはことを 子孫じるという言 葉があるぞ。
нападемо. Ти завжди кидаєшся в бій із напівзав'язаними хакама.
ではどうしろと。
まあ 少し落ち着け。
Маєте кращу ідею?
奴らは石膏を探しに兵を出すはずだ。
Терпіння, Сакай. Монголи пошлють людей, щоб знайти їхній пропавший патруль.
門を 開いた刹那 に飛び込むぞ。
Коли вони відкриють ворота, ми нападемо.
長引け ばそれだけ巴殿 が危うくなります。
Чим довше ми затримуємось, тим довше Томое у небезпеці.
心配は無用だ。
Вона може постояти за себе.
戦場をよく見ろ。
Оглянь поле бою. Що ми можемо використати на свою користь?
何 か役に立つものは ない。
У них багато лучників, і
弓 兵の数が多い。
だが腕前 はわしらが勝る。
вони треновані, але ми краще. Стріла, що влучить у ту лампу, викличе іскри
松 明を 打ち落とせば 火花が飛びましょう。
і почне пожежу.
火事を起こせるな。
Ті бочки можуть спричинити шкоду.
樽で 痛手を与えられるやも。
や る 甲斐はあるの。
От ми і вияснимо.
蜂の巣だ。
Вулики. Один постріл має розворушити їх.
いれ ば足止めにな るやも。
Монголи протистоятимуть жалам комах та стріл.
針と矢で 蒙古を穴だら けにする算段か。
Коли ворота відчиняться, відволічи ворога і випусти дощ стріл на їхні голови.
門が開いたら敵を引きつけろ。矢の 雨を降らせてやろ
Тоді ми увірвемося до форту і визволимо Томое.
光るの地に乗 り込み、巴殿 を救う。
う。よし、あとは待つのみ。
Добре. А тепер чекаємо.
門が 開きます。
Вони відчиняють ворота.
わし の合図を待て。
Чекай мого сигналу. Мені цікаво, чи я зможу хоч кудись поцілити цим геймпадом.
まだだぞ。
Приготуйся.
今だ。
Зараз відправ їх до предків.
奴 ら を冥土へ送ってやれ。
Я тут тупанула. <laughs> Насправді не дуже зрозуміло, чи вони бачать нас, чи не бачать, і вони, ну... О, там є ще одна бочка.
Розматюкався там, що ти піднімаєш свій лук? Я трохи не розумію, для чого ось ця, ну, типу, дві полоски. Вони мають якби покращити мій приціл, але вони щось <laughs> роблять тільки гірше. Я не розумію, вони мене збивають з пантелику. Треба звикати, а я просто не користуватимуся луком. Ішікава, ну що ти став? З цього боку теж є вороги, а я думала, вони тільки з того. Так, я так розумію, що ось цей індикатор показує, що мене видно. Ну що ж, тепер вони будуть активніше бігти в мою сторону, і я фіг поцілю в них. Господи, я поки прицілюся з цим геймпадом, то вони вже вистрілять в мене тричі. <laughs> Ну добре.
まずま ずだな。
Він каже, що я непогано впоралась.
中にも敵が。
Всередині ще вороги.
すぐに消す。
Ненадовго.
そして巴だ。
Давай знайдемо Томое. Трясця цій камері. Я просто ж збільшила собі чутливість і тепер не можу <laughs> звикнути. А, сраний лук. Лук – це не зброя для того, щоб стріляти ним, ну, з геймпада. Ну, це ж просто знущання. Люди, які вміють стріляти з геймпада з лука, ну, просто ви мої кумири. Як ви це робите? Цікаво, що комахи на нас не нападають.
Припаси.
Вони наші союзники. Опа, черешеньки. Щось явно пішло не так. Я ще й в лахмітті б'юся. Треба було хоча б змінити на броню самурая. Ай, ай! О, божечки, як добре, що я взяла собі оцей скіл, який відбиває сильні атаки, які відзначаються синім кольором. Та я просто краще. В мене чуйка на таку фігню. О, мінус броньований. О, якщо зачищати табори, мені дадуть якусь стійку. Написано «стійка води». Цікаво, що випадково задів лампу, і вона тепер підпалила тут траву. Так. Я бачу, що є вороги на даху, але я не розумію, де вони, як до них підібратись. І скільки їх.
Ото вже з мене прицільний стрілок. Блін, та що це таке? Чого одні лучники на дахах бісять? Бісять! Зараз я до вас залізу. Ой, як залізу! А ось і драбина. Ненавиджу лучників цих. У цьому завданні це, блін. Та що коїться? Мені здається, мені треба було спершу, ну, якось трошки підняти собі рівень, а потім іти виконувати це завдання. Хоча б, щоб в мене було ще хоч щось. Більше здоров'я, я не знаю. До побачення! Треба було купатися більше. І лучники ще так багато шкоди мені наносять, дуже боляче. Давай, Ішікава, він твій. <laughs> Моя камера просто <clears throat> показує на небо. Так, що тут? Що тут, як тут? Є щось корисне? Оце темнота, хоч око виколи. Ці свічки, що тут лежать, взагалі до одного місця, вони нічого майже не освітлюють. Ну, припаси. Який сенс вони тут стоять? О, дивіться, як прикольно це лахміття до сраки прилипає.
Тканина.
捕虜を撃つとは。
Убиті в'язні, зв'язані, убиті стрілами.
縛られ、矢の的にされたか。
巴は、待て、これは巴のもの。
Томоє не... Чекай, ця підвіска належить їй.
辺りを調べる。
Обшукаймо форт. Так, бачу драбину, лізу. О, і Ішікава за мною. А я уже вниз. Уі! Ні, ну я ж відкрила.
巻物。
Сувій.
蒙 古の言葉で弓について書かれている。
Терміни стрільби з лука з монгольським перекладом.
あな たの名もここに。
Згадується ваше ім'я.
わしの 教えを 猛虎に売ったということか。
Вона навчала їх шляху лука. Як же темно, дайте хоч факела якогось чи що.
Припаси.
Чиїсь особисті покої.
誰かが住んでおったようだ。
女子の衣服。
Жіноче кімоно.
巴のものだ。
Кімоно Томое. Монголи звільнили її.
釈放さ れていたのか。なぜだ。
Чому? Невже в приміщенні аж так вітряно? От настільки сильний вітер, що моя ганчірка на спині оця так тріпоче на вітрові, хоча вона мокра. Ці стріли, японські, це
蒙古の矢ではない。
これは巴の矢だ。
стріли Томое. Ви впевнені?
確かですか。
鹿の角 の矢はずはわしが教えた。
Я навчив її стріляти стрілами з оленячих рогів. І цей вигин орлиного пера.
海 鷲の矢羽もな。
Тож монголи забрали її
弓を奪われ たのでしょうか。
それにしては 狙いが正確。
зброю. Постріли надто влучні. Жоден монгол не стріляв би японськими стрілами так вправно,
蒙古の 兵なんぞにできぬ芸当だ。
巴 に弓を使 わせたのか。
тож вони дозволили їй використовувати лук. Допоможіть! Ти чув це?
聞 こえたか。
Хтось вижив.
島の者です。
Допоможіть, будь ласка! Так холодно. Ми шукаємо жінку, лучницю.
女を探しておる弓取りだ。俺と同じ檻にいた 女です。
Монголи ув'язнили її з нами.
でも奴は 解放され、弓を 受け取ると
Але вони звільнили її. Дали їй обладунки та зброю. Вона вбила мою дружину та усіх інших.
女房を 殺しやがった。他の奴らも。
あのムクロ。
Ми бачили тіла, показувала навички ворогу.
己の腕を敵に売り込み、寝 返りおったか。
І вони найняли її. Будь ласка, це так боляче. Не залишайте мене.
死にた くない。
Я бачив достатньо.
長いは無用。行くぞ。
Ходімо. Я повинен був убити її.
殺し ておれば
なんと。
Учителю?
自由を得るため、お前は敵に ついたのだ。
Томое виборола свою свободу. Вона приєдналася до монголів.
な ぜ そのような。
Чому б їй це робити?
先生。
Що трапилося? Я надто сильно давив на неї.
わし が追い詰めた のだ。
追い詰めた。
Давив? Як? Що ви приховуєте?
ご説明を。先生。
Учителю! Я вимагаю відповіді.
お答えください。
わしを襲っ たのは
Вона напала на мене. Не бандити.
賊ではない。巴だ。
Томое.
なぜ。
Чому? Вона не має жодного уявлення про те, як бути самураєм.
武 士の本懐を理 解 して おらぬからだ。
あなた のせいで寝返ったのでは。
Ви привели її до монголів.
己に何がわかる。
Не засуджуй мене.
本意をお聞 かせください。
Не брешіть мені. Я не можу дозволити Томое вчити ворогів шляху лук.
わ しの弓術 を蒙古に奪われるわけにはいかぬ。
ならば 止めねば。
Отже, ми зупинимо її. Це моя битва.
お主 の助太刀 はいらぬ。
Мені не потрібна твоя зброя.
いや、いるはずです。
Ні, вам потрібен я.
勝利は人がもたらすもの。
Перемога здобувається воїнами, не зброєю.
武具にあらず。
Лорд Шімура файно тебе виростив.
お主も 立派に育ったな。
Ми вистежимо Томое разом, але зробимо це у мій спосіб.
巴を仕 留めるぞ。わし のやり方 でな。
І коли прийде час, ви допоможете мені визволити мого дядька.
そし て叔父上の救出にお 力添えを。
Я обіцяю, Сакаю.
ああ、約束しよう。
Я приготуюся вистежити Томое.
手はずを整えておく。
Коли ти будеш готовий, зустріньмося в моєму
時が 来たら道 場 に来い。
我ら だ けでは勝てません。
доджо. Ми не можемо врятувати мого дядька самотужки.
もっと味方 を集めねば。
Мені потрібно більше союзників.
生きておるか はわからんが、足立 政 子 殿を探せ。
Знайди пані Масако Адачі, якщо вона ще жива. Вона одна з найкращих воїнів на острові.
対 馬随一 の女 武芸者だ。
Онна Бугейша. Так називають жінок-воїтельок у Японії. На превеликий жаль, виявилося, що Томое зрадниця. Учитель Ішікава найнятий. Ну, типу, не те, щоб найнятий, але кращого слова я не придумала. Загалом він погодився нам допомогти, і це вже супер чудово. Опа, моє перше підвищення у легенді. Цікаво, що за це дають. Підвищення максимального запасу здоров'я. Добре. <gasps> Я вивчила кидання кунаю. Прикольно. То тут буде ще більше крутих навичок. Блін, ну система бою тут мені прям дуже подобається. Уже те, що маємо, уже класно виглядає, і оце дерево прокачки, воно прям, ну прям клас, клас. О, а це я кидатиму на один кунай більше. То скільки їх я всього кидатиму? 2 чи 3? Неясно. Таке як 3. Так, а ну, як тут кинути кунай? О, 3 штуки полетіло. Супер. <laughs> Блін, він так зрадів. <laughs> Ні, ну якщо так цілитися з лука в бою, ну це прям сумнинка. Цікаво, наскільки взагалі часто мені потрібен буде лук? І що я робитиму? Там показує якусь невідкриту локацію, я хочу подивитися, що воно там таке. По дорозі зі мною нічого цікавого не трапилось, тому як я їхала, я не показуватиму. Ой, я думала, тут глибше. Дехто каже, що Учісуне убиває невинних людей, тому що він зло.
天 に呪いをかけられたからだという のも、いずれにせよ、内狐の魂は罪を 償いたいという一 心日吉をさまよっていると。
Інші кажуть, що він робить це через прокляття Тенгу. Незважаючи на причини, його дух шукав спокути біля Хійоші. Я поки що так і не розібралась, що означає зайти в режим легенди. Ну, типу, <laughs> я вже зіграла більше, ніж зараз ви бачите, і я все одно так і не зрозуміла, що це таке. Поки я, ну, не стала гуглити, бо думаю, що хочеться дослідити цю гру самотужки вздовж і впоперек.
忠頼 公のお話 をご存知ですか？
Чи знаєте ви історію про Тадайорі, мій пане?
名は 知っておる。
Я чув ім'я, але ніколи про його подвиги.
してどのような話なのだ。
その鎧は 身 につけた者 に力を 授けると言われています。
Існує повір'я, що броня, яку носив Тадайорі, дарувала йому велику силу. Настільки, що спричинило би катастрофу, якби опинилася у неправильних руках.
誤 った者の手に 渡れば 災いが起きると も。
Тоді я не можу дозволити цьому трапитись.
災 い とは恐ろし いな。話の 子細を教えてくれ。
Я б хотів почути більше про цю історію та
鎧についても。
でしたら琵琶法師が 力になれるはず。
броню. Можливо, музикант Ямато зможе допомогти.
あ ざもと筒の境の 川の 近くにまだいる と 思います。
Він розповів мені легенду Вазамо біля річки, що перетинає його зі сторони Цуцу. Трошечки заберем звідси зайвого. Знаєте, я не буду вам показувати, але до мене поки доперло, що треба йти за світлячком, <laughs> пройшло 3 хвилини. Оці світлячки, вони як лисички, тільки вказують не на святині, а на якісь записи. І з'являються лише, якщо ви бігаєте в цьому лахмітті подорожньому. О, якийсь дядько. Мені відомі ваші мечі.
詳し いようだな。
知ら ぬ者はお りません。
Цей вартий, щоб його впізнавали. Я чув історії про його красу та гостроту клинка, але ніколи й не мріяв побачити його на власні очі.
それにしても 聞 きしに勝る美しさ。まさ かこの目で見られ るとは。
竹を 切る稽古 か。
Пройшов деякий час, коли я востаннє тренувався
懐かしいな。
よろしければ一度 お試しく ださい。
на бамбуковому стенді. Це буде честю для мене побачити ваш клинок в дії. Так, оце вже цікаво. Ану. Ти слоупок, порізала лише один бамбук. Прийнято. Уря! Ого, <laughs> задача ускладнюється. Не так вже й легко. Давай! Та йой! Є! Це смерть! Ого, в мене навіть майже вийшло. Хія! О, то ці бамбукові штуки підвищують мою рішучість. Меч клану Сакай справді неймовірний.
その太刀はまさに宝刀にございます。
А володіє ним ще більш неймовірний воїн.
優 れた 刀鍛冶が仕 上げたのでしょう。
А тренування з бамбуком зробить вас ще сильнішим.
しかし腕を上げ るには稽古あるのみかと。
Мені знадобиться сила для того, що мене чекає.
鍛錬 を怠 るべか ら ずか。
稽古台はいく つもござ います。
Бамбукові стенди є по всьому острову.
ぜひお探しにな ってください。
Вони допоможуть вам відточити ваші навички у подорожі.
ではお達者で。
Бувайте, мій пане. А тепер підписались, поставили лайк, можливо, залишили коментар. І побачимося наступного разу. Почуємося.